Мене звати Іляшенко Юлія Павлівна, я навчаюсь у Київському національному лінгвістичному університеті на німецькій філології. Зараз хотіла б зачитати вам мого улюбленого автора Сергія Жадана. Тарас Григорович Шевченко зітхнув поважно й непричетно, дістав годинника старого і рушив повагом в дорогу. Він йшов врочисто тихим містом, в пивницях пиво пив імлисте, стріляв цигарку в перехожих, такий живий, такий несхожий. Дівчата парфумами вкриті просили в нього закурити. Їм отвічав не вельми чемно Тарас Григорович Шевченко. Він врешті втік із цього міста, він зник із сяючого місива, і в черешневій квітній піні його зустріли перші півні.
Дуже добре.